Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Позаяк на цей канал підписалося всього лише кілька чоловік, я змушений орієнтуватися на тренди Ютубу, підлаштовуватися під них і говорити про те, що є в трендах. І ви по моєму обличчю зараз бачите, які страждання це у мене викликає. Отже, Портніков вжарив Латиніну, а справа була так, що три єврея зібралися для того, щоб обговорити українсько-російські справи, оцей довічний конфлікт і ставлення. Це в ефірі у Фейгіна, Латиніна і Портніков про все це діло говорили. І ви знаєте, що ця сама Латиніна, у мене є принцип взагалі не називати по можливості імен хороших русських, але зараз я порушую цей принцип саме тому, що я змушений просувати цей канал, тому що ви ще на нього не підписалися і не відписалися від усіх інших. І от така от фігня малята. І оця сама Латиніна говорить, що українці були співпрацівниками, співбудівничими Московицької імперії, і про це не треба забувати, що те, що у нас є зараз громадянська війна, і на таких позиціях треба стояти і пояснювати ванюшкам, які йдуть сюди воювати, що насправді вони вбивають своїх братів, і це буде подобатися більше Заходу, ніж якщо ми будемо наголошувати на тому, що між нами прірва і що це є абсолютне зло, оця вся Московія і оці всі московити. Натомість Портніков, який мені подобається значно більше, говорить, що ні. Ми завжди були в рабстві і ми завжди боролися, українці завжди боролися проти вас, і ця боротьба має бути зараз абсолютно непримиренною, якщо ми хочемо не лише виграти, якщо ми хочемо вижити. Чому мені подобається Портніков? Не тільки тому, що він агітує за Україну, за українську мову. Хоча у нього є і москвомовні передачі, і він дозволяє собі в ефірі Ютубу говорити і московицькою мовою. Це дуже погано, це означає, що він недостатньо послідовний, але в цілому це людина, яка стоїть на правильних позиціях. Він наголошує принагідно, що він єврей, і це дуже добре, тому що я з підозрою ставлюся до людей, які забувають про власну національність. Національність – це важливий атрибут особистості, і людина, яка відмовляється від власної національної ідентичності, це людина ущербна. І тому до євреїв, які усвідомлюють себе євреями, але в той же час є патріотами України, або принаймні симпатизують Україні, я ставлюся краще, ніж до українців, які відмовляються від своєї національної ідентичності або забувають про неї. Недостатньо на ній наголошують. Мені хтось сказав, що нібито Портніков гомосексуаліст. Це для мене в даному випадку нічого не значить. Чому? Тому що я не чув, щоб він де-небудь агітував за те, що ця сексуальна орієнтація є чимось нормальним.
Його гріхи – це його гріхи. У нас у всіх є свої гріхи. І справа не в тому, які перверсії сексуальні є у людини, чи який у неї її індивідуальний гріх. У мене мої гріхи, можливо, більше, ніж у Портнікова, просто вони в іншій сфері лежать. Біда починається тоді, коли людина починає об'являти, чи група людей, чи якийсь рух суспільний, чи все оце світове маніхейство починає об'являти гріхи прийнятними і гідними, агітувати за них. Він не агітує за цей свій гріх, якщо він у нього справді є. Так само, як я не агітую за ті гріхи, які є у мене. Щодо цієї їхньої дискусії, я хочу сказати тільки одне, от що не прозвучало, а що мені здається надзвичайно важливо. До речі, не дивіться цю дискусію, ви і так все знаєте. В принципі, я переконаний, що ви стоїте на правильних позиціях і без того, яка відмінність між Московицькою ордою і європейськими імперіями. Вона сутнісна. Розумієте, оця от сутнісність – це дуже важливо. Імператорам Священної Римської імперії німецької нації дуже подобалася Італія, саме тому вони хотіли її забрати собі. Саме тому, що вона їм подобалася. Натомість московити хочуть забрати Україну, тому що її ненавидять. Коли європейці будували свої імперії, вони знали, що вони, європейці, найкращі, і це була абсолютна істина. Московити завжди, попри все, відчували, що вони найгірші. От саме цим вони пишалися. Ми, казали вони собі, настільки ексклюзивно огідні, настільки огідні самим собі, що в цьому є навіть якась своя інфернальна велич. І ми знаємо, що ми вам всім огідні, і саме тому ми своєю цією гідотою помажемо вас. Ми часто помиляємося в минулих проявах московицької оцієї орди, саме тому, що їхніми ханами, імператорами, царями часто були не етнічні московити. Еліта була не етнічно московицька, скажімо, німецька еліта при Романових, наприклад, чи інтернаціональна еліта при грузині Сталіні. І оці от люди забезпечували імітацію. Тобто все, сутність лишалася та сама, але імітацію вони забезпечили. Ми часто зараз, коли дивимося в минуле, ми споглядаємо ці імітації, не ці сутності. Але ми маємо бачити сутність, ми можемо і побачити цю сутність, тому що ми бачимо те, що там є зараз, те, що зараз вони сюди несуть, от те саме 500 років. Але досить про це і зараз про по-справжньому фундаментальні речі, які відбуваються, світ категорично змінюється. Спочатку За певні технічні речі. Ви знаєте, що московити останніми тижнями сильно лякають ядерними навчаннями нас і весь світ. І Путін там їздив і в Білорусі, в тому числі вони там щось теж мичали про ядерні навчання, хоча у них раз в півроку це відбувається штатно. Але тепер вони кажуть, що це от спеціально, нібито під всі загрози Заходу. І от під це діло, під всі ці розмови, під все це їхнє мичання, українські збройні сили, ну, вірніше, сили опору, тому що це насправді спецслужби, лупанули дві станції дальнього сповіщення. Одна в Адлері, це дециметрова станція дальнього сповіщення, і на 1800 кілометрів при Ураллі, чи навіть за Ураллі, 1800 кілометрів від українського кордону долетів український безпілотник і лупанув метрову станцію дальнього сповіщення. Це якраз ті станції, які бачать все аж там до східного Середземномор'я, наприклад, можуть відстежувати пуски з кораблів 6-го флоту Сполучених Штатів. Тобто тепер певною мірою Московія відкрита для удару якраз от з 6-го флоту, наприклад, або з Європи для ударів конвенційною або неконвенційною зброєю по своїй території на деякий час. От ви лякаєте випробовуваннями ядерними, щось там погрожуєте. Сікорський, це міністр оборони Польщі, коли його спитали, як він ставиться до цих ядерних випробувань, сказав, що якщо така зброя буде задіяна московитами і навіть без жертв буде задіяна проти України, то американці попередили, що вони конвенційними озброєннями знищать московицьку групіровку в Україні, не тільки в Україні. От тепер така можливість у них є зробити це значно легше. Скажімо, як для України ці станції дальнього сповіщення не сильно потрібні. Це більше потрібно для Європи. Це військово-політичний акт з нашого боку, і це військово-політична акція дуже значущої ваги. Взагалі, вони не сильно оборонялися, ці станції дальнього сповіщення, тому що, скажімо так, от за протоколами, в разі якби американці, скажімо, чи європейці вдарили по цих станціях, як вдарили ми, то це означало би оголошення війни уже. Причому війни неконвенційної, ледь не ядерної війни. Але вдарили українці, і що з цим тепер робити? І московити зараз в розгубленості. То такий оце серйозний акт агресії з нашого боку у відповідь на всю цю їхню агресію.
А кому оголошувати війну? З нами вони вже воюють, оголосити війну нашим союзникам, а як все це буде виглядати? Коротше кажучи, вони в повній розгубленості, і це був дуже сильний жест з боку України. А тим часом грандіозні зміни відбуваються на Заході. І про ці зміни, як не дивно, проголосив, хто б ви думали, Макрон. Він зараз з візитом в Німеччині. Це перший візит такого рівня французького лідера до Німеччини за останні 24 роки. Він виступав вчора в Дрезденському університеті, і це була історична промова там у нього в цьому університеті. Він фактично поставив хрест на глобалізмі. Він об'явив, глобалізм в світі закінчився. Закінчилися глобальні ринки, закінчилася глобальна співпраця, закінчилося от все те, що у нас пов'язано з поняттям глобалізму і на чому світ фанатів останні 30 років, от цього всього уже немає. Європейці були останніми, хто за цей глобалізм чіплявся. І Макрон про це казав, що Європа – це останнє місце в світі, де всі інші можуть відчувати якусь свободу в економіці, якусь відсутність економічних бар'єрів. Цього вже ніде немає, є тільки в Європі. Так от з цим, сказав Макрон, треба чим можна швидше покінчити. До речі, пам'ятаєте, Зеленський сказав, що, на його думку, Путіну були дані якісь обіцянки, що йому особливо нічого не буде, якщо він вторгнеться в Україну. Він не хоче в це вірити, бо якщо в це повірити, то це взагалі ні в які ворота не лізе. І багато хто вважає, що, можливо, це саме британці робили такі натяки Путіну. І в зв'язку з чим це могло би бути? Ми повинні розуміти, що ми живемо в жорстокому світі. І в світі, в якому відсутні сантименти. І навіть у цих всіх добрих людей, навіть у цих всіх маніхеїв і глобалістів сантиментів немає жодних, ні до кого. І незважаючи на те, що вони наші союзники, і нам дуже багато від них залежить, ми маємо бути вдячні, але без сантиментів. Вдячні так само, як вони нам допомагають, без жодних сантиментів. Вони нам допомагають, тому що бачать в цьому необхідність і вигоду, а не тому, що вони нас люблять. Вони нас насправді люблять значно менше, ніж московитів по сьогоднішній день. І вам свідчення останній Каннський фестиваль. На цьому Каннському фестивалі найсильнішим фільмом був фільм «Учень» про Трампа, до речі. І стоячи аплодували цьому фільму ті, хто його бачив, це серйозна публіка кінематографічна європейська, не отримав жодної нагороди. Натомість переможцем Каннського фестивалю був Фільм під назвою «Анора». Сюжет цього фільму, що син московицького олігарха, це інді-фільм такий. Це інді-фільм, це повна маячня. От вони там щось ходять, переміщаються, жодної дії, жодного сенсу, жодного мистецтва, власне кажучи. Оце от витвір вільний від всіх мистецьких прийомів, так би мовити. І цей син московицького олігарха, який сходиться з якоюсь стриптизершою, в Нью-Йорку відбувається вся ця подія, балалайка, пельмені розтягає связяга і всяка оця от гідота, водка, само собою, без сюжету все це. І от це їм там в Каннах дуже сильно сподобалося, тому що вони досі зосереджені на московицькій. Якби це був який-небудь син ефіопського магната чи якого-небудь, скажімо, німецького олігарха, чи ще кого-небудь, нічого подібного б не було. Але от балалайка і пельмені – це саме те, тому що це у них стійко асоціюється з високою культурою. Ми маємо дивитися не на їхні заяви, а на їхні смаки. І от ці смаки досі диктують їхню реальну поведінку і їхні реальні ставлення. Але давайте повернемося до Британії, до заяви Макрона в Німеччині, до того, що відбувається. Це просто те, що я кажу, це передмова до дуже важливих речей. Коли Британія виходила з Євросоюзу, це було ще при Трампі, то була домовленість, що оці труднощі, які Британія отримає в торгівлі з Євросоюзом, буде компенсувати її Америка. Найбільшим конкурентом Сполучених Штатів на планеті є навіть не Китай, а Євросоюз. І боротьба з Євросоюзом, яка ніколи не припинялася, вона в різних формах, в латентній формі, але, наприклад, боротьба між Боїнгом і аеробусом – це натуральна війна. Натуральна війна зі своїми жертвами, зі своєю підступністю, зі своєю розвідкою. І те, що Боїнги в небі ще не таранять аеробуси, або аеробуси іще не падають на злітні смуги, на яких стоять Боїнги, це все тільки питання часу, до цього обов'язково дійде. Так ось в Європейському Союзі ви знаєте, що там забагато соціалізму і товари там дорогі, тобто Європі важко конкурувати. Оця от війна, яка почалася, яку почала Московія, огідна, вона певною мірою, звісно, була якимсь богом вигідна і Сполученим Штатам, і Британії. Тепер з причини відмови Євросоюзу від московицького газу і нафти вважається, що в середньому вартість європейських товарів зросла десь відсотків на 7. Вони стали іще менш конкурентноздатними. Тепер європейцям стає зрозумілим, що для того, щоб вийти з рецесії, потрібно робити багато речей, відмовлятися від екологічних обмежень, від всієї цієї боротьби з кліматичними змінами, від певних соціальних головняків.
І головне, що потрібно вводити протекціонізм, закривати свій ринок, закриття ринків. Саме про протекціонізм і говорив Макрон. Це слово було майже заборонено в світі останні років 50. Це матюк свого часу Сполучені Штати зруйнували Британську імперію для того, щоб для них відкрилися ринки цих колишніх колоній. Тепер американці самі закривають свій ринок від колишніх колоній, і тепер уже і Європа доходить до того, що потрібно закривати свій ринок не тільки від колишніх колоній, але й від американців. І Макрон прямо заявляє, що ми, каже він, Європа не повинна бути наївною перед конкуренцією зі США і Китаєм. Він каже, що необхідно подвоїти державне фінансування Європейського Союзу і що потрібно негайно творити протиповітряну оборону Європи, вкладатися в Збройні сили Європи. Коротше, світ стає дедалі більш цікавим і на зламі, як завжди в таких випадках, хто був нічим, той стане скрізь. Це про нас, про українців. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.